Від корейської музики і пліток до світового моделінгу один крок.
Ну що, ми знову повертаємося в яскравий, неповторний, елегантний, дещо дивакуватий світ моди. Дякую за кожну підписку, кожен перегляд і лайк. Мені дуже приємно. Далі тільки краще. Якщо у вас є якісь побажання щодо наступного відео, то welcome to the commentary. Чомусь більшість людей не зі світу моди звикли вважати, що український моделінг десь там, ну, пасе задніх, і взагалі нічого не вартий. Я дійсно чула багато таких думок і завжди дивувалась цьому. Невже ці люди не знають про наших відомих супермоделей? А потім зрозуміла, що і я не те, щоб знаю щось особливе про них.
За топ-модель по-українськи я дивилась всі сезони, всі, блін, всіх учасників знаю і пам'ятаю.
Так як у нас в інфопросторі не дуже то й багато про наших зірочок світового рівня говорять, що капець як мене засмучує, то я вирішила це виправити і поговорити з вами. Ну, в своєму жанрі, звичайно ж. Сьогодні у нас буде дуже круте і інформаційно насичене відео. Чому, запитаєте ви? А тому, що воно буде наповнене патріотичним духом, любов'ю до моди наших красунь, ну і приколи сьогодні будуть українізовані. 100 лайків і вона поїде українізувати Москву. Ха-ха. Сьогодні я розкажу, поговорю, сама подивлюсь і з вами поділюсь найяскравішими українськими моделями, які підкорювали або досі підкорюють світ високої моди. Трошки біографії, показів красивих дівчат і моїх дурацьких жартів ще нікому не завадили. Відкриває наш показ, напевно, найвідоміша українська модель в своїй тусовці – Сніжана Онопко. Вона народилася 15 грудня 1986 року. Починала модель свій шлях в донецькому агентстві «Ламот Ком Лаві», але в рідному місті дівчинці не щастило. Вона ділилась тим, як їздила в Японію, де їй за роботу навіть нічого не заплатили. Але Сніжана славиться своєю працьовитістю, витримкою і впертістю, тому вона вирішує кардинально змінити своє життя і переїхати до столиці України. І це було правильним рішенням, адже кар'єра стрімко летить вверх, коли дівчина переходить в київське агентство. Зараз його вже, на жаль, не існує, але Там вона знайомиться з Олегом Воропаєвим.
колись таке було.
Саме він представив дівчину дна. <laughs> DNA Model Management – це дуже круте агентство в Нью-Йорку, яким є домом для таких моделей, як Лінда Євангеліста, Ембер Валета, Даутстен Круз і багато інших. Звичайно ж, Сніжана такий шанс упустити не могла. Вона їде покоряти подіуми Нью-Йорку. Вже у 2005 році іменитий фотограф Стівен Мейзел відзняв свою майбутню музу для осінніх рекламних кампаній Прада і Дольче Габбана. Після цього Сніжана в світі моди отримує статус зірки. Пізніше Мейзел відзняв дівчину для двох італійських випусків Vogue. Сніжана Онопко стала першою українською моделлю, чиє лице прикрашало обкладинку Vogue двічі. Блакитні очі, тонка фігура і бліда шкіра. Візитівка Сніжани. Модель з'являлася на багатьох обкладинках ID, Harper's Bazaar, L'Officiel, Elle Ukraine, португальський, японський, французький і італійський Vogue. Працювала Сніжана з не менш відомими брендами Chanel, Gucci, Dolce Gabbana, Marc Jacobs, Isabel Marant і багато-багато інших. В свій час вона входила в топ-5 моделей світу, але на піку популярності дівчина відійшла від моделінгу і відмовилась від кар'єри, так як одружилася з українським мільйонером Миколою Щуром. Ну, напевно, їй в той час це було потрібно, тому що вона ділилася в якихось своїх інтерв'ю, що, в принципі, вона вже дуже втомилася на той час від кар'єри і тому захотіла сімейного простого щастя. Але, на жаль, у їхньому шлюбі цього не було. Чоловік бив її, знущався. То вже зовсім інша історія насправді. Зараз Онопко підтримує Україну, активно веде Інстаграм і продовжує жити, але, на жаль, її зірковий шлях вже пройшов. Куди ж ми без найвідомішої моделі в українському медіапросторі Алли Костромічової? В дитинстві дівчина не планувала бути моделлю. Її нездійсненна мрія – це акторство і театр. Але так вже склалося, що в свій час дівчинка забула про всі свої бажання і вступила на факультет медичної електроніки. Вже на другому курсі престижне агентство Мілана Why Not запропонувало їй співробітництво. Звичайно ж, дівчинка сказала «Why not?». <laughs> На четвертому курсі модель переїхала до Парижу, тому що підписала свій перший контракт з Живанши. А в 2008 році майбутня топ-модель переїжджає до Нью-Йорку. Там на неї чекає справжня успішна модельна кар'єра. Вона працювала зі Сен Лоран, Діор, Баленсіяга, Кельвін Кляйн, Валентіно, Дольче Габбана, Роберто Ковалі, Хермес, Ланван. Була музою бренду Олександр Маквін. В Україні вона відома як ведуча і суддя популярного шоу «Топ-модель по-українськи». Також вона директорка модельного агентства K-Models. Зараз Алла займається собою, приділяє увагу сім'ї, синові та агентству. До речі, Алла насправді дуже хороша особистість, раджу вам глянути її інтерв'ю з Машою Єфросініною. Воно було записано до війни, тому вони там спілкуються ще кацапською, але дуже багато цікавої інформації зможете дізнатись про Костромічову. Я дуже сильно змінила про неї думку після цього інтерв'ю. Ще одна відома по всьому світу українка, яку професійний подіум запам'ятав як темно-русяву дівчину з блакитними очима – Наталія Гоцій. Гоцій, Гоцій. В юності дівчина ніколи навіть не задумувалась про моделінг. Вона навчалася в одному з київських вузів, але життя з цим пов'язувати не хотіла. Просто вчилася, щоб вчитись. І як то все часто відбувається, агентство її помітило, коли вона прийшла підтримати подругу в її починаннях. Вони одразу ж запропонували майбутній топ-моделі взяти участь у конкурсі Elite Model Look. Наталія погодилась, тому що а чому б їй не погодитись, правильно, що це взагалі за питання? І хоч вона не виграла, але дійшла до фіналу. У 2004 році Гоцій знову наступає на граблі конкурсів і бере участь у Ford Supermodel of the World. Там вдача їй посміхається, тому дівчина отримує перемогу і потрапляє у відоме агентство Ford. А там вже тапок в пол,
День, щоб Сука, мотор, блядь.
Зйомки для Vogue, італійського Мері Клер, Numero, Fashion Magazine, Elle, співробітництво з Yves Saint Laurent, Valentino, Крістіана Лакруа, Діани фон Фюрстенберг, Dior, Dolce Gabbana, Gucci, Vivienne Westwood, Marc Jacobs. У 2007 році фото Наталії потрапляють у скандал через замалу вагу. ЗМІ настільки розкрутили цю історію, що багато брендів почали відмовляти моделі в роботі. Кар'єра йде на спад, тому Наталія приймає рішення лікуватись від анорексії. Вже в 2008 році вона народжує першу дитину, але продовжує працювати. У 2009 році знялася для бренду Victoria's Secret. Зараз Наталія має двох діток, досі працює з деякими брендами, веде свій YouTube і телеграм-канали. Також була ведучою на шоу для стилістів від нового каналу «Подіум». Ось цю зірочку ви точно знаєте з Тіктоку – Христина Пономар. Як на мене, вона за останній час одна з найуспішніших українських моделей. Вона одна з небагатьох у цьому списку, хто тільки розвивається і ще явно буде підкорювати не один подіум. Кріс почала свою кар'єру в 15. Її помітила директорка Intermodels, яка одразу ж запросила юну дівчинку до себе. Спочатку вона підкорювала Азію, їздила до Китаю та Японії, але в 20 років агентство дівчини вирішує кардинально змінити їй образ. Вони коротко підстригли дівчинку і, о боже, це був новий початок кар'єри. Саме після зміни іміджу Христина почала співпрацювати з такими брендами, як Givenchy, Lanvin, Valentino і Saint Laurent. Звичайно ж, цей список можна продовжувати. Також Кріс відкривала показ Prada, і це справді можна назвати мрією кожної моделі. Красива, тендітна та дуже мила за типажем, Пономар одразу завоювала любов публіки не тільки в Україні, але й за кордоном. В свої 21 вона досягла неймовірних висот. Не обійшлось і без скандалів. Крісті випадково стала заручницею скандалу з Живанши, адже ті одягли на модель скандальну прикрасу, яку розцінили як заклик до суїциду. Кріс активно співпрацює із українськими брендами, що не може мене не тішити. Будемо сподіватися, що в майбутньому Христина буде відкривати ще не один показ Прада. Ще одна красуня, що прославила Україну на подіумі – Ірина Кравченко. Ірина пізно прийшла в моделінг, аж у 2012 році, їй було вже 25 років. Але це не завадило їй стати одною з найуспішніших українських моделей. Ірина народилася і виросла в Запоріжжі. Після школи Кравченко вступила до університету, потім працювала вчителем малювання, але завдяки вдачі та подрузі, що працювала фотографом, дівчину помітило відоме агентство Elle Models. На початку Ірина сприймала моделінг як щось другорядне. Для неї це було просто як хобі, але зараз, звичайно, її рід заняття переріс у щось дуже серйозне та грандіозне. В свій час модель називали найвпливовішою українською моделлю. Вона встигла попрацювати з такими брендами, як Prada, Alexander Wang, Valentino, Marc Jacobs, Chanel, Nina Ricci, Kenzo. Також вона прикрашала обкладинки Vogue, Harper's Bazaar, Elle, L'Officiel. Ірина Перша модель, яка з'явилася на обкладинці Vogue Ukraine. Зараз модель живе в Нью-Йорку, активно працює, продовжує кар'єру, підтримує Україну, щоденно обговорюючи події в країні у себе в сторіс та показуючи всю правду для своєї аудиторії. Дівчина зі справді важкою історією, але найкращою розв'язкою – Даша Хлистун. Дівчина народилася в маленькому містечку, в сім'ї звичайної продавчині, що виховувала доньку самостійно. Юну модель недолюблювали в школі та навіть знущались. Але у 18 років цю красуню помічає модельне агентство, яке одразу дарує їй путівку в щасливе майбутнє. Даша – перший український ангел Вікторії Сікрет. Її вже затвердили на показ, але, на жаль, Китай не видав дівчині візу. Новини про це розлетілись по всьому світу, подарувавши дівчині популярність. У 2018 році Даша з'явилася на сторінках італійського журналу «Грація». Також Дар'я прикрасила обкладинку українського Harper's Bazaar. Крім цього, дівчина брала участь у модних показах Givenchy, Stella McCartney, Dior, Versace, Valentino та інших іменитих брендів. Навіть після народження сина Даша успішно продовжує працювати моделлю. Знімається для реклами, активно веде Інстаграм, ділиться своїм життям. До речі, знаєте, хто її чоловік? А это же Максим з 10-го сезону «Холостяка». Я коли шукала інформацію, взагалі в шоці була. Виглядають вони разом дуже круто, тому бажаємо їм щастя і ну, що тут ще скажеш. Ще одна красуня, яку ви можете знати з Тіктоку – Юлія Ратнер. Ратнер потрапила до модельного бізнесу ще зовсім юною дівчиною. В 15 років її помітив агент. Я ж повинна вам розказати історію про те, що вона роздавала рекламки з мейнкунами, і так її помітили. Боже, обожнюю мейнкунів. Юлія з самого початку запам'ятовується всім як дівчинка з великими сумними очима. Напевно, за них її і полюбили в модельному бізнесі. Юлія Ратнер – справжня муза і улюблениця П'єр Паоло Пічолі, засновника модного бренду Валентіно. Також Юля працювала з Селін, Прада, Фенді, Олександр Маквін і Крістіан Діор. Думаю, що для цієї красуні це тільки початок, адже Юлі всього 23 роки. Все тільки попереду. Побажаємо їй вдачі і успішної кар'єри. Ну що, згадали ще когось? Можу назвати ще декількох красунь, про яких ми вже сьогодні, на жаль, не встигнемо поговорити. Маріна Полканова, Віра Бошкова, Чабаненко Наталія, Евеліна Мамбетова, Вікторія Сасонкіна, Таня Рубан і багато інших українських моделей, які прославляли Україну по всьому світу. Україна – досить молода країна, яка може дійсно похвастатись великою кількістю красунь, які зможуть підкорювати найкращі подіуми світу, завойовувати серця всіх іменитих фотографів та виривати місця в топових агентствах світу. Це просто питання часу. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Сподіваюсь, що ви вже встигли поставити лайк. До речі, можете підписатись на мій телеграм-канал. Там я дивлюсь «Холостяка» і буду розказувати про всі свої враження і так далі. Всім па-па!